У мене не було жодних результатів у залі та схудненні, доки я не дізналась цей секрет.
Це моє фото ще рік назад. І це. А тут я хочу вам показати себе через декілька місяців і зараз. І ні, це не чаї для схуднення, бо вони не працюють.
Давайте я вам покажу, що насправді працює.
І головний секрет всіх фітнес-блогерів – це
їжа. От що реально буде працювати для вашого жироспалення. І активність.
Досить шукати якісь чудо-продукти. Достатньо просто подивитись на їх енергетичну цінність і побачити, що ніякого чуда там нема, може навіть навпаки, жирів більше, ніж білків. Треба просто дотримуватись дефіциту калорій та збалансованого харчування. Тим паче на сьогоднішній день існує дуже багато альтернатив. Це не значить, що ви маєте забороняти собі щось. Можна досягати результатів навіть із солодощами в раціоні. Вписуйте їх у свій калораж. Зараз це так тим паче легше робити, бо є додатки, котрі взагалі все рахують за вас. А тренування допоможуть вам не просто худнути, а й будувати нове тіло. Так що я рекомендую вам завантажити Калс вже зараз та для початку розібратися із харчуванням. А я пішла на тренування. Па-па!